Читачі, глядачі і слухачі, вас вітає інтернет-видання «Бліц-Інфо». Сьогодні в нас чат-конференція в онлайн-режимі з народним депутатом від партії «УДАР» Романом Чернегою.
Доброго дня.
Ви мали тиждень часу, щоб задати свої запитання, і ми розпочинаємо. Перше запитання. Доброго дня. Чи знайомі ви із ситуацією на заводі «Пресмаш» та конфліктом між старими та новими акціонерами? Із-за цього не виплачується заробітна плата працівникам та простої виробництва. Чи змогли би ви, як народний депутат України, хоч якось повпливати на дану ситуацію?
Ви знаєте, ця ситуація мені не знайома, а тому, якщо зараз мене бачать ті громадяни, які написали це запитання, було би добре звернутися із певною заявою на моє ім'я і передати її у громадську приймальню у місті Івано-Франківську, яка знаходиться за адресою Січових Стрільців 34. Дякую.
Наступне питання. Пане Романе, на яку посаду ви розраховуєте в Кабінеті міністрів, коли Кличко стане президентом? Не якщо, а коли.
Давайте ми пройдемо всі шляхи по порядку і всі етапи, що стосуються виборів президентських, і тоді вже коли перемога буде, тоді будемо розглядати можливі варіанти, чи я буду працювати в Кабміні, чи я буду працювати в області, чи я буду працювати в Верховній Раді.
А вам би де би хотілося?
Я думаю, що будь-яка робота, яка принесе нашому краю користь, я буду виконувати, нема проблем.
Наступне питання. Якщо «Батьківщина», «УДАР» та «Свобода» домовиться до того, що виставлятимуть нового кандидата у мери, чи готові підтримати свободівця? Особливий акцент роблю на тому, що рік тому Онуфріїв засвітився в корупційному скандалі, а Марцінків його вигороджував, хоча теж був причетний до цього. Тобто, чи буде УДАР підтримувати свободівця на мера?
Ну, значить, ви бачите, що в принципі той конструктивний діалог, який сьогодні йде між трьома опозиційними парламентськими фракціями, триває, він розвивається, немає якихось суперечок, які би могли, скажімо, перешкоджати нашій спільній роботі у Верховній Раді. Що стосується місцевих виборів, то до них ще є 2 роки, тому не хотілося би зараз забігати наперед, а можливо, у «Свободи» не буде свого кандидата.
А у вас буде?
Ну, важко зараз говорити про ті речі, які би не хотілося, щоб звучали голослівними, а потім це не відбудеться. Тому давайте, як я вже на попереднє питання відповідав, будемо йти своїм чередом, а там всі ж крапки будуть розставлятися, я думаю, в залежності від ситуації.
Дякую.
У славнозвісному листі, який свободівець Колковський прислав місцевим ЗМІ, написано, що ви вимагали в нього хабар і обіцяли його відмазати. Прокоментуйте.
Ну, я за лист, я зрозумів, я за лист чув, але про те, що там згадується моє прізвище, тим більше звинувачення в якихось там вимаганнях коштів у нього, ну, я думаю, що це є якась надумана брехня, тим більше ми бачили листа хорватських юристів, які начебто відправляли цього листа, де був штемпель на конверті.
Відмазати від хорватської тюрми.
Вони кажуть, що таке вони не відсилали і не робили, тому я думаю, що це все видумані речі, тим більше в нас з Володією вже багато років, скажімо, приятельських стосунків. Я не думаю, що в нього були якісь підстави для написання таких речей. Дякую.
Кого ви скорше готові підтримати у президенти? Тягнибока чи Яценюка? Прошу не виляти, а відповісти чітко і чому. Стосується особисто вашої точки зору. Тягнибок чи Яценюк?
Ну, ви знаєте, ну, по-перше, питання на таке відповідати чітко чи виляти я не збираюся, але воно якби до представника удару не личить взагалі такі мені якісь речі коментувати. На сьогоднішній день ви знаєте, яка є позиція Віталія Кличка щодо висунення єдиного кандидата, і буде відбуватися тур по Україні, де він буде зустрічатися з мешканцями, з громадянами нашої держави в різних куточках країни. Тому ці всі речі будуть вже узгоджуватися трошки пізніше. Дякую.
<laughs> Не підкажете, як прожити на 1000 гривень в місяць, при цьому заплатити за комунальні послуги?
Ви знаєте, проблема соціального забезпечення наших громадян і виплати соціальних тих всіх передбачених законодавством виплат, грошових я маю на увазі, на цьому етапі є дуже, скажімо, в глибокій кризі. У п'ятницю, коли ми чекали адекватний повноцінний звіт уряду і коли виступала міністр соціального захисту Наталія Королевська, не дала вона, верніше, їй не надали такої можливості, голова Верховної Ради відправив Кабмін, скажімо так, достроково завершив годину уряду, і ті питання, які ми хотіли задати з виплатою заробітних плат, пенсій, соціальних допомог по утриманню на дитину до 3 років і таке інше, у нас такої можливості, на жаль, не сталося. Учора ми зареєстрували новий законопроект пенсійного забезпечення, який буде, я думаю, що на наступний тиждень уже на сайті Верховної Ради. І ми будемо знову намагатися внести зміни до тої ганебної пенсійної реформи, яка була прийнята минулим скликанням Верховної Ради.
Ви знаєте, ця проблема, ви задали цей наш дописувач, питання, вона, ну, скажімо, кричущою є. Є, тому що дійсно така історія в нашій державі, коли є неадекватні заробітні плати у чиновників, а прості громадяни виживають на 1000 гривень, це є недопустимим, неправильним. У європейській країні такого бути не може. Чому ми десь і в плані соціального захисту, і заробітних плат намагаємось також довести в ракурсі європейської інтеграції, тому що там йде трошки інакші підходи до формування цього і продуктового кошика, і прожиткового кошика, і середньої заробітної плати для того, щоб людина хоч якимось чином могла адекватно у суспільстві не просто існувати і виживати, а жити, відчувати ті якісь блага, які їй дається як людині. Тому партію «УДАР» ми зареєстрували ще в минулому році, як тільки склали присягу народних депутатів, закон про зняття дуже великої кількості пільг з народних депутатів, в першу чергу, з президента, з Кабінету міністрів, для того, щоб можна було якимось чином економити бюджет і ці кошти спрямовувати саме на соціальний захист і на виплату заробітних плат.
Яка була ваша перша робота?
Перший трудовий досвід в мене був у міськвиконкомі, в фонді комунальної власності територіальної громади міста Івано-Франківська. Я тоді після завершення університету пішов на посаду спеціаліста першої категорії, юриста.
А який це був рік?
2001.
Дякую. Збор.
Угу.
Як Яценюк і Тягнибок відреагували на те, що Кличко вирішив йти в президенти, не порадившись із ними?
Ну, я думаю, що ви коментарі цих лідерів опозиції можете прочитати і на їхніх сайтах, і в багатьох інтернет-ресурсах. Не відбулося якогось такого, щоб не можна було їм трьом обговорити, обсудити. Тим більше ви бачили, що після того, як лідер «УДАРу» Віталій Кличко з трибуни заявив, що різними інсинуаціями і махінаціями у законодавстві його хочуть зняти, він іде в президенти. Виступ був і Яценюка, і Тягнибока про те, що вони таких речей, щоб не допустити Віталія Кличка до можливої участі у президентській кампанії, вони його будуть підтримувати, і опозиція це тільки згуртувала. Тому такі кроки ніяким чином, якщо дописувач має на увазі якісь, чи нема розбрату, чи не появився розбрат, то цих речей не відбулося. І я думаю, що не відбудеться в майбутньому.
В цьому році на ремонт дороги по вулиці Лесі Українки 80-51 село Делятин виділено 36 тисяч гривень. Ремонту не було. Де гроші? Це вже не перший рік так. Зробіть запит до прокуратури, допоможіть дорогу зробити для людей, а не для злодіїв.
Ну, я дякую за таку інформацію. Я собі зараз це запишу і відповідне звернення буде направлено у правоохоронні органи.
Делятин, вулиця Лесі Українки, 80-51.
Угу. Леся Українка. Угу.
36 тисяч гривень.
Угу.
Як ви оцінюєте шанси Віталія Кличка на майбутніх президентських виборах?
Ну, знову ж таки, я вже відповідав трошки вище про те, що заявлено буде проводитися, скажімо, виїзні тури, такі зустрічі з виборцями по всій Україні Віталія Кличка, і саме після того буде визначено дійсний реальний рейтинг його довіри. І можу зараз тільки коментувати або ще раз звернути увагу на ті рейтинги, які сьогодні вже виставляються різними соціологічними службами, про те, що він, скажімо, у другому турі різниця більше 20% складає між чинним президентом і лідером партії «УДАР».
Якщо Кличко стане президентом, він залишає боксерську кар'єру, так?
Ну, безумовно.
Бо це було б дивно, якби президент би виступав на боксі.
Ну, я думаю, що так. Я думаю, що так.
Чи можна вас зустріти в громадському транспорті? Яка у вас автівка і про яку ви мрієте?
В громадському транспорті я їжджу без питань, особливо в Києві це дуже зручно пересуватися і метро, і маршрутками, тому що інколи в машині можна простояти годину-півтори і таки не встигнути на відповідну зустріч. У мене автівка є, автомобіль Toyota, який я придбав.
Land Cruiser?
Ні-ні-ні, автомобіль Camry Toyota придбав у цьому році в кредит, тому я думаю, що абсолютно для роботи автомобіля вистачає.
А про яку машину ви мрієте?
Ну, ви знаєте, для мене...
Бентлі, Порше, Феррарі.
Ні. Я вважаю, що машина – це має бути засіб пересування і засіб як допомога для виконання, ефективного виконання своїх функціональних обов'язків, нічим не більше. Тому про якісь там дороговартісні машини абсолютно немає такої думки.
Скажіть, Романе, ви багато говорите про те, що партія регіонів знущається над Україною, про скасування віп-пенсій і так далі. Доведіть, що це потрібно не просто через політичну користь, а важливо для народу.
Ну, яким чином іншим доводити, крім того, що ми такі ініціативи вносимо? Тобто є ці законопроекти, вони як продовження і в першу чергу на виконання нашої передвиборчої програми, з якою ми йшли до людей. І це є, власне, та наша послідовна позиція, яку ми доводимо і показуємо цими діями. Ми не, ну, яким чином іншим довести? Ми можемо тільки словом переконання, доведенням аргументованим нашої позиції для провладної більшості, для того, щоб ці реформи приймалися. Вони, на жаль, ну, розуміють, що це якраз нам, ну, потрібно для того, щоб виконувати свою передвиборчу програму, бо це реальні кроки. Вони прекрасно розуміють, про що йде мова, але вони цього не роблять, тому що вони не хочуть, щоб ми заробляли як політична партія собі якісь дивіденди.
Сьогодні в рядах УДАРу в Івано-Франківській області багато колишніх нашоукраїнців. Зрадивши нашій Україні та Віктору Ющенку, вони так само не зроблять у майбутньому з УДАРом і з Віталієм Кличком.
Ну, я би не ставив так питання, що вони зрадили Віктора Ющенка чи зрадили нашу Україну.
Вони
Вони вирішили питання продовження своєї політичної кар'єри.
перебіжчики.
Тому що, ви бачите, проект, який очолював Віктор Андрійович, він на сьогоднішній день, скажімо, є недієвим, він не розвивається, тому що неважливо, чи ти є почесним президентом політичної партії, чи ти не є, але політична структура може розвиватися, якщо є нормальні ідеї, йде поступ, йде рух, і це виводить на серйозний рівень там гравців на політичній арені. Ну, чомусь в нашій Україні, на жаль, цього не відбувається, і очевидно, що люди, які бачать можливу свою користь, вони розуміють, що в них є ще потенціал як політика, як управлінця, як керівника на тих чи інших органах, вони хочуть себе далі реалізувати. А, на жаль, без політичної, ну, хорошої команди цього тяжко досягти. Тому я не вважаю таких людей, що вони, скажімо, є перебіжчиками, чи, як ви кажете, тушками. Зовсім ні. Вони ж не зраджують тим демократичним ідеалам і цінностям, які сповідують також і партію «УДАР».
Так, але вони перебігли до партії «УДАР» якраз перед виборами у 2012 році, а після виборів ніхто потім з нашої країни в партію «УДАР» не переходив.
Ну, я думаю, що процес Формування і, скажімо, прийняття окремими політиками на регіональному, обласному рівні рішення, в яку політичну партію вступати, він буде продовжуватися.
Тобто це було перед виборами спеціально.
І я думаю, що ви ж бачите, що відбуваються процеси і в фронті змін, і в Батьківщині, йде у них об'єднання, дехто не дуже, а дехто категорично проти, не хоче переходити. Тому я не виключаю таких варіантів, що до партії «УДАР» будуть приєднуватися і депутати місцевих рад, які сьогоднішній день є чинними, і партійці, які не мають статусу депутата, але вони хочуть продовжувати там політичний ріст, політичну кар'єру, і, можливо, це буде партія «УДАР».
Запитання далі в тему. Пане Романе, чи не станеться так, якщо Бог допоможе Кличку стати президентом, ті, що перебігли в УДАР з інших партій, будуть на передових позиціях? Знаємо деяких із них, які вже бачать себе на посту голови облдержадміністрації.
Ну, мені би було б цікаво, щоб деталізували цю інформацію.
Може, це про Палійчука? Він ж в вашій партії.
Ну, можливо, про Палійчука, можливо, про Парфана, можливо, про ще когось я не можу говорити. Знаєте, є класична приказка: поганий той солдат, який не бачить себе там генералом, так? Я не хочу сказати, що вони є рядовими солдатами, зовсім ні, тому що досвід той, який вони мають як керівники, як політики, не дає про це підстави говорити. Тому як буде відбуватися в подальшому, коли, як написав дописувач, Бог поможе і Віталій Кличко стане президентом, це ми тільки тоді будемо розуміти це і бачити. На сьогоднішній день говорити про якісь посади і ділити шкіру невбитого ведмедя я завжди дотримуюся, і, в принципі, партія «УДАР» в таких моментах дотримується позиції не говорити наперед якісь речі, які можуть не відбутися. Не хочемо бути багатослівними, не хочемо бути, бо вже таких багато політиків і політичних партій ми мали, які багато говорять, але дуже мало робили.
Не словом, а ділом.
Можна і так сказати, тому що, ви знаєте, ну, і дійсно не словом, а ділом, і не варто ці меседжі, які там колись були там, чи в нашій Україні, чи в інших політичних силах, якісь, ну, їх приватизовувати. Тому що, ну, насправді в житті ти часто застосовуєш те чи інше поняття для того, щоб показати свою позицію чи довести і аргументувати свою дію.
Дякую.
Дякую.
Кажуть, ви колись мали відношення до автобазару. Це правда?
Ні, це неправда. Це 100% такого не було.
Може, ви там машину продавали першу свою?
Ну, колись я їздив продавати автомобіль, але <laughs> ну, відношення, якщо це відношення до автобазару, то хай буде так.
Романе, скажіть, партія регіонів ще не подали на вас в суд за побиття хлопчика-чорнобильця? Було літом.
Немає такої в мене інформації, щоб ви подавали мене в суд.
Не було. Чому Кличко заявив з трибуни Верховної Ради, що йде в президенти? Ну, тому що, напевно, він хоче стати президентом.
Ну, напевно, що ви самі можете, ви вже дали відповідь на це питання, але ж ми знаємо, що на сьогоднішній день у багатьох представників, я думаю, із провладної більшості є десь якісь амбіції там стати президентом. Віталій Володимирович про це говорить вже давно, про це говорить Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок, про те, що у них також є амбіції там очолити країну, тому що це нормальний, логічний, скажімо, процес і амбіції для політиків такого гатунку. Тому я вважаю, що тут нічого дивного немає. Але ще раз наголошую, підкреслюю, процес визначення єдиного кандидата, визначення найбільш рейтингового, з найбільшою довірою громадян буде відбуватися, я думаю, вже в наступному році.
Ви блокували трибуну Верховної Ради, вимагаючи особистого голосування. Чи є з цього результат?
Безумовно. Ви знаєте, якщо зараз дивитися на Верховну Раду попереднього скликання і подивитися, коли приймався закон про мови, коли приймались Харківські угоди, скільки було людей в залі, то те, що ми зараз змусили партію регіонів приходити на засідання і голосувати в більшості випадків особисто, це є величезний прорив у розвитку парламентаризму нашої держави. Тому що не може в незаконний спосіб прийматися закон України. Не може такого, це є нонсенс, який ми разом з нашими колегами по опозиції зупинили. І те блокування тих більше 2 тижнів, що ми провели цілодобово в стінах Верховної Ради, дали свій результат, і ми про нього будемо говорити.